Добрий вечір, гості, підписники каналу. Домолочуєм сою космосом. Клас космос, маленький. Хлопці, їбури, блядь. Серега, це ж що маленький тракторець був напарник. Диви. Валає, привіт, привіт. Диви сюди. Технологія попереробляв там все. Робить. Робить на, на підкоп. Соя в нас сипе по тридцяточки. О. Та цьому комбайну сімдесят шостого года комбайн, ёб твою мать. Пішов понад низами, там ставок. Юрка Лебединський, приїжджай, половим раків. Із Чернігова котляра можна визвати теж. Давай його заберемо. Хай по рівчаках до нас пливе. Колька, привіт тобі великий. Ну, Серий розвертається. Та ти що, це він тими скоростями грається, як на автоматі, я не знаю там, блядь. Зараз буде йти сюди передком. Зараз подивимося, що воно і як воно. Потерь, потерь я не знаю. Так, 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 так. Он три горошини знайшов. Ну це херня, думаю, блядь. Потому що, ребята, стрючок, дивіться, стрючок при землі даже. А тут оцю лузу як прогнать, воно, блядь, десь сантиметрів по сімдесят і все стрючками. Соя добряча. Зараз Серега виходить сюди наверх, наверное. Ні, пішов по кругу. А, отут бере. Зараз я покажу. Покажу трохи, як під передком, як він хвата. Мотовильце він переробив, там співа, щось, у нього ж на гречку віддільно там. Вся оця історія. То йде при землі, при землі, при землі. При землі, хлопці, йде, вале. Все добряче. Ну все, будемо домолочувати. Всім привіт! Всім мирного неба, мирного вечора, як зараз. Зараз у нас уже зараз пів сьомого. Остався клаптичком. Це в друзів. Ну все, добро всім. Слава Україні, героям слава!